Про нові тренди, які обговорюють TikTok і Telegram. Це е, такі дві лінії на одну тему. Тобто повинно бути сестринство, і ви повинні підтримувати всіх жінок. Якщо ви цього не робите, то ви просто вважаєте всіх жінок на світі конкурентками. Я замислилася, якщо чесно. Ну, по-перше, я подумала, тобто я повинна підтримувати жінок, бо в них є от статеві органи, як у мене. І через це саме, навіть якщо вони мені не подобаються, навіть якщо вони ворожі налаштовані до мене. Ну, що казати, я через жінку, яка видурила в мене паспорт старої України, двічі не, ледь не загинула в Україні. Ну, про матеріальні втрати я ледь до тями прийшла зараз за стільки часу. Шість днів працюю, я вже про це навіть не <laughs> кажу. Стрес був шалений і для здоров'я, і для всього. Ну, я повинна її підтримати і, в ме... і ставитися як до сестри, бо вона жінка. Правда? І абсурдно, чого я повинна підтримувати жінок тільки, якихось чужих жінок, які мені не подобаються, а свого чоловіка ні. Ну, дівчата, до чого ви дійдете? Ну, це ж, звичайно, що дівчата є, в яких нема чоловіка і ніколи не було, вони там сидять, треба сестринство, треба об'єднатися проти цих чоловіків. А якщо ви не об'єднуєтеся, то ви мізогіністка і всі конкурентки вам навколо. І, ну, мені здається, що треба лікуватися вже. Бо це нездорові тенденції, і вони доведуть, ну, вас вони вже завели в глухий кут, ще, не дай Боже, молоді якісь дівчата вас почують і почнуть цим займатися. Треба підтримувати якусь думку в незалежності від статі чи якусь конкретну людину. Серед моїх друзів, знайомих, нові знайомства в мене навіть є, онлайн-знайомства. Є жінки, яких я підтримую, є чоловіки, яких я підтримую. От вчора я познайомилася з військовим чудовим. Він на Покровському напрямку, в інтернеті. І це просто, ну, просто неймовірні люди. І мені не важлива їх стать.